Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Коло. Атлантик-challenge. Вижми зі своєї машини все в заїзді на три кола по Атлантику. Та без проблем. Вижму всі соки з неї. Побачимо, що це там за автомобілі. Volkswagen, Ford, Focus і знов Volkswagen. Погнали. Так що з новим двигуном буде краще. О, неочікувано туман з дощу, з дощем. Ха-ха, невдаха. Е, хочеш мене розмер... розвернути? Не вдалося тобі. Ось так. О, <laughs> по смітнику. Сюди на будівництво. Від цих обвісів машина наче важчою стала. Так що вижму з неї всі соки. О, цей... Оцей участок мені дуже подобається. Тут я можу максимальну швидкість вижати. О, двісті кілометрів за годину. Непогано. двісті десять. Може двісті двадцять вижму. Так, двісті двадцять вижав. Тепер майже ідеально. А останній на вісімнадцять секунд відстав, називається. А, на фокусі. Ну і хто там? О, двадцять секунд. Не повезло тобі, чуваче. А один прямо не поїхав, це твоя помилка була. Ні, він нас доганяє мене. Нас доганяють. Мабуть, це той, що влетів у колону бетонну. Ото і відстав. А, Стюарт. Добряче відстав. О, тепер уже останнє коло. А вже ж. Правда, з драгресингом далі буде складніше з першого разу пройти, тому що мені трафік буде палицю в колесо вставляти.
Мені нічого коментувати. Майже на двадцять чотири секунди. Уже двадцять чотири секунди відстав Стюарт. Але другий трохи нас доганяє, але він не встигне, тому що переді мною уже фініш. Які нам очки зарахують? Два рази множитель. п'ятсот непогано. сімсот п'ятдесят баксів. Ford Focus зет ікс три дві тисячі третього року. Кільцева траса Атлантика. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!